Кожен, хто обороняє українську державу, воює за можливість вільно жити у власному домі, за свободу і безпеку для своїх дітей, за теплий спокій для своїх батьків. І з таким стимулом ми точно переможемо. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні події міста дізнайтеся далі. Кременчук сьогодні знову у жалобі. В останню путь провели сорокачотирьохрічного захисника України Анатолія Моргуна. Він загинув дев'ять днів тому під Красногорівкою на Донеччині. У героя залишилася дружина та син. Редакція телеканалу «Кременчук» висловлює щирі співчуття родині загиблого.
Люблячий чоловік, турботливий батько та мужній військовий. Саме таким був сорокачотирьохрічний Анатолій Моргун. десятого березня минулого року чоловік був призваний на військову службу. Він одразу став на захист нашої держави. Свій бойовий обов'язок він виконував у Харківській, Київській областях, але найбільше був зосереджений на захисті Луганщини та Донеччини. двадцятого березня, виконуючи бойове завдання, Анатолій потрапив під артилерійський обстріл та отримав травми, несумісні з життям.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо головного сержанта Моргуна Анатолія Івановича. З початку бойових дій він, як колишній радянський десантник, прийшов до нашого ер те це ка і був призваний. Гарно воював, так як він був колишній десантник, мав спеціальну підготовку, був направлений в одну із військових частин, яка займалася розвідувальною, диверсійною роботою в тилу ворога. Так сталося, що в ході артилерійського обстрілу, це трапилось в Донецькій області, був дуже масирований артилерійський обстріл його позиції, і він отримав поранення, несумісне з життям.
Попрощатися з Анатолієм Моргуном прийшли його близькі, друзі, побратими. Побратим згадує Анатолія як відважного воїна, який мужньо боровся за незалежність нашої держави.
Майже з перших днів е, запам'ятався. Він людина відповідальна, е, як сержант, взірець для інших сержантів особового складу, переймався їхніми проблемами. Його всі дуже поважали, тому що дійсно людина була хороша.
В пам'яті кожного Анатолій залишиться доброю та відповідальною людиною. Ольга зазначає, що Анатолій був членом дачного кооперативу і ніколи не відмовляв своїм сусідам у допомозі.
Дуже відповідальна людина. Це людина, на яку можна було покластися завжди при будь-яких обставинах. Будь-яка проблема, він перший приходив на допомогу. І знаєте, от згадуєш, як він ішов. Завжди розвернуті плечі, завжди високо піднята голова, завжди такий прямий відкритий погляд. Він дуже любив це життя. Він дуже любив це життя. Шкода, що так сталося.
Якщо є речі, які не можна пробачити, то це загибель таких людей, дійсно кращих людей.
Кременчужани провели Анатолія Моргуна в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Україна успішно пережила цьогорічний найскладніший опалювальний сезон завдяки нашим Зе Ес У та героям-енергетикам. Але розслаблятися ще зарано. У Верховній Раді України вже ухвалена низка законопроєктів, які стануть у нагоді в новому опалювальному сезоні. Благодійний фонд Help Heroes of Ukraine продовжує підтримувати медичні заклади міста. Сьогодні до першої міської лікарні імені лікаря Богаєвського надійшов гуманітарний вантаж. Що саме було передано та як ця допомога вплине на роботу лікарні, розкажуть наші журналісти. Кременчуцька перша міська лікарня імені лікаря Богаєвського – один з найбільших медичних закладів міста, де щоденно надають пацієнтам необхідну допомогу. Аби вони й надалі успішно виконували свою роботу, американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine сьогодні передав цінний гуманітарний вантаж для лікарні. Допомога включає в себе антисептики, милиці, хірургічні набори, халати, медикаменти та багато чого іншого.
Це дуже така значна вкладинка, скажімо так, нового якісного е, життя навіть не просто хворих, а й лікарів. Тому що це і для лікарів також дуже зручно, коли вони працюють нормальними, знаєте, засобами. І у них є ці всі набори, які, по суті, їх у нас немає, як я вже казав, а в Америці вони використовуються і вони набагато зручніші.
Тут медичні засоби та вироби, очисники, мило, халати та інше.
Варто зазначити, що Help Heroes of Ukraine допомагає і нашим військовим. Тому так склалося, що Гейлорд, в якому містився вантаж для лікарні, прибув до міста прямо з Авдіївки.
Цей ящик ми забрали, ми вивантажували під Авдіївкою на сто десяту бригаду, а так як тара – це теж цінність, ми пусти його забрали назад і привезли сюди, в цю лікарню. Так що він такий героїчний, навіть, навіть Гейлорд, оцей, оцей ящик, він і то героїчний. Так що нічого, все буде перемога. Хлопці, якщо почуєте, то все буде перемога, ми ще до вас приїдемо.
Завдяки гуманітарній допомозі лікарі зможуть швидше виконувати свою роботу, проводити різноманітні операції та загалом лікувати пацієнтів.
Дуже вдячні вам, тому що ну, ми не працювали з таким набором. Це дуже зручно, коли ти відкриваєш на операці... під одну операцію повністю комплект, тобто не треба його формувати окремо. Він скомплектований, він стерильний. Хірург підходить, розкриває і оперує. Тобто це полегшує нашу роботу.
Ми стаємо більш обізнані, можу сказати, тому що ми такого не бачили, вчимося.
Керівництво першої міської лікарні дякує фонду та його представникам за надану підтримку.
Ми дякуємо фонду Help Heroes of Ukraine, ми дякуємо американському народу. Ми становимося більш сучасними, обізнаними. І я бажаю всім нам перемоги.
Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні вранці на площі Перемоги з'явився ще один знищений російський танк. Наші військові щодня перетворюють їхню техніку на металобрухт. Нагадаємо, що на площі вже встановлено два інші ворожі танки. Квітка Цісик – українська співачка, яка майже підкорила Голлівуд. Усе життя прожила в Америці, але насправді вважала себе українкою. Рівно двадцять п'ять років тому страшна хвороба забрала її життя. Однак пам'ять про Квітку житиме у серцях людей вічно.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори.
Легендарна пісня, легендарна виконавиця. Її спів пробирає до мурах. Неймовірна Квітка Цісик, американська співачка українського походження. Народилась у Нью-Йорку в родині емігрантів із України. Любов до музики успадкувала від батька. Він був відомим музикантом. І хоча в Україні Квітка була лише раз, у душі вона завжди мала нерозривний зв'язок із батьківщиною, її культурою і народом.
Але найважніше щось робити для українців, для, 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 для громади, щось, що я не була така дуже, не працювала так багато, не мала багато часу працювати в українському суспільстві.
Для громади
Так що я думала, що то би був мій такий дарунок е, е, для, для українців, спеціально тут, а, але моя, моя мрія все була, що хтось на Україні почує.
внесок.
Квітка Цісик у свій час підкорила американську музичну індустрію. Вона була бек-вокалісткою у самого Майкла Джексона. Також Квітка записувала рекламні пісні для таких компаній, як Пепсі і Макдональдс. Її голос – мед для вух.
Провулок Льва Толстого в нашому місті перейменували саме на честь відомої і талановитої Квітки Цісик. Кременчук став одним з перших міст України, де вирішили почати дерусифікацію. І наразі він посідає шосте місце по всій країні за кількістю перейменувань російських назв. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
До Кременчуцької публічної бібліотеки приїхали гості з Києва. Лейтенант поліції Катерина Белякова разом зі своїми чотирилапими друзями Вандою та Бентлі. Діти та їхні батьки долучилися до сеансу каністерапії.
Бентлі та Ванда – поліцейські бельгійські вівчарки з Києва. Сьогодні разом зі своєю мамою та другом, лейтенантом поліції Катериною Беляковою, вони приїхали до Кременчука, аби долучитися до проєкту «Радість дотику». Бентлі та Ванда – справжні герої. На рівні з іншими поліцейськими вони захищають правопорядок у Київській області.
Сьогодні ми хочемо попрацювати з дітками, розповісти з дітками про те, що таке поліцейська собака, що таке робота поліцейським кінологом, і показати те, що вміють поліцейські собаки, окрім своєї служби. Ми в Київській області також працюємо зі шпиталями, ми працюємо з дитячими навчальними закладами, тому і в Київській області мені вистачає роботи такої соціальної.
Крім захисту правопорядку, дві бельгійські вівчарки – прекрасні психологи. З початку повномасштабного вторгнення Бентлі та Ванда активно надають емоційну підтримку людям, які перебували в полоні, вийшли з окупованих територій, воїнам Збройних сил України та дітям.
Бентлі, він пес-детектор з пошуку вибухових речовин. З першого дня, з перших днів повномасштабного вторгнення він активно залучається до служби. Ми залучалися до відпрацювань, ми несли службу на блокпостах, ми знаходили речі, заборонені для обігу в Україні. Ванда – службово-розшукова собака, вона шукає людей по сліду. З початку повномасштабного вторгнення ми залучалися до пошуку мародерів, до пошуку диверсійних груп. Буквально тиждень тому вона знайшла дівчинку в лісі, яка загубилася. Вона пройшла по сліду шість кілометрів і знайшла дитину.
Команди «Голос» та «Дай лапу» Бентлі не виконує, оскільки працює з вибухонебезпечними предметами. Втім, розважити дітей у них все ж таки вийшло.
Це чудова можливість їй поспілкуватися з собачками, познайомитися. От, ну, сподобалось тобі?
Дуже сподобалося. Поліцейські овчарки можуть знаходити людей або розшукувати злочинців.
Мені сподобались всі собаки, всі красиві. Ну і я люблю собаки.
Крім Бентлі та Ванди, з дітьми зустрілись і собаки інших порід, зокрема золотистий ретривер, Джек Рассел Тер'єр та інші. Разом вони працюють над тим, аби покращити емоційний та психологічний стан дітей та військових, які проходять реабілітацію.
У нас проекти з вісімнадцятого року з собачками, але колектив трошечки змінився, і в цьому головне мати бажання спілкуватися і тренуватися, і з собачками тренуватися. Але, але головне Е, щоб собаки були добрі. Є правило двох рук, а краще одної руки. Тобто одна собачка, одні, одні або максимум двоє ручок. Тобто по черзі ми підходимо до вас і спілкуємося. Або батько з дитинкою гладять, або просто одна, одна людина гладить одну собачку.
Дітей та їхніх батьків запрошують долучитися до занять з каністерапії. Для цього потрібно звернутися до методкабінету міської публічної бібліотеки за адресою вулиці Європейська, шістдесят шість, дріб тринадцять.
Ці собаки, вони герої, особливо Бентлі, тому що він розміновував Київ. Це мені розповіли по секрету. Я залишилася знову ж в таких ярких враженнях. Я дуже рада, що ми маємо таку змогу допомагати дітям, що до нас приїжджають собаки з Києва навіть, тому що реклама дала свої плоди, скажімо так. І тому ми запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до наших груп каністерапії.
Надалі Бентлі та Ванда працюватимуть у військовому шпиталі, аби надати емоційну підтримку воїнам, які захищають нашу країну. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Творчі та талановиті студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського власними руками прикрасили укриття картинами та розписами на стінах. Як виглядають ці витвори мистецтва та як довго над ними працювали, дізнавалися наші журналісти. Студентські роки найяскравіші, адже це час, коли молоді та амбітні підлітки стають на шлях дорослого життя. На жаль, через війну замість звичного навчання в аудиторіях студенти під час повітряних тривог вимушені проводити свій час в укриттях. Тому, аби не нудитись в сірих сховищах, креативні студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського вирішили прикрасити укриття. Дизайнери підійшли до цього питання творчо і планують влаштувати в сховищі другого корпусу справжній арт-простір.
Ми розпочали п'ятнадцятого березня і за тиждень кожного дня з восьмої ранку до п'ятої, ну, весь світловий день, і створили такий, студенти створили такий проєкт. Взагалі у нас в планах, щоб цей простір був змінним, тобто щоб студенти могли в цій, в цій локації виставляти свої творчі роботи там раз, два рази на місяць.
Над картинами для сховища працювали три студентки першого курсу спеціальності дизайн – Анна та дві Катерини. Дівчата використали різні стилі та зосередили свою увагу на кольоровій гамі.
Спочатку ми розганялись, можна сказати, ми використовували, в принципі, все, що в нас є, які кольори. Звичайно, ми опирались на якусь психологію кольору, а потім, чим більше робіт, тим вже більш ми так підстраювали, щоб вони були плюс-мінус, ну, було схоже, що це одна колекція.
Художниці проявили себе у різних стилях, зображуючи різні форми та працюючи над деталями.
Нам захотілося експериментувати, щось нового зробити, спробувати нові види роботи, різні матеріали.
Дівчата вперше працювали з такими великими полотнами. Та попри це роботи вийшли дійсно вражаючими.
Чесно кажучи, було дуже незвично. Я працювала на такому великому полотні вперше, і думаю, нам усім було трошки страшно, складновато, але я думаю, ми впоралися з цим завданням.
Я, наприклад, дуже швидко звикла до цього формату, мені дуже подобається. Я тепер сама хочу, напевно, вдома там собі такі полотна робити.
Головна мета такого творчого проєкту – не просто прикрасити сховища, а й створити приємні умови для студентів, які перебувають там під час повітряних тривог.
Зараз іде дуже велике психологічне навантаження, і була задумка ну, прикрасити у ці години перебування під тривогою. Така командна робота. Поєдналася досвід, знання наших викладачів і креатив, енергія наших здобувачів. Це, це перший курс, це, це тільки перший курс.
Не менш талановиті й студенти факультету економіки та управління та навчально-наукового інституту механіки і транспорту. В п'ятому корпусі університету вони власноруч прикрасили стіни в кімнатах сховища.
Тут найбільше кімнат у нашому п'ятому корпусі, і ми так вирішили, що це буде дійсно гарна можливість, по-перше, проявити таланти і бажання наших активістів, і, по-друге, зробити щось гарне для університету, тобто прикрасити сховище.
Діана – одна з тих, у кого з'явилася ідея розмалювати стіни укриття. Дівчина разом зі своїми друзями обирала дизайн та малювала розпис. Пріоритетною була саме патріотична тематика.
Ми тут проводили прибирання, і нам здалося, що тут якось дуже сумно біля стіни, і захотілося чогось додати. І от ми з моїми одногрупниками і ще з дівчатами вирішили тут розмалювати стіни. Я в інтернеті знайшла десь двадцять приблизно малюнків, скинула їх в наш общий чат, і ми там вже обрали, які нам більше всього подобаються, які більше сюди підходять. Малювали ми всі разом, я трішки ну, робила ескізи, от дівчата розмальовували там прапори, наводили.
Університет завжди підтримує активних, талановитих і працьовитих студентів у будь-яких задумах та проєктах.
Наші студенти завжди відчувають підтримку і факультета, і університета, і адміністрації, тому що це наші діти, це наше майбутнє, їм розбудовувати Україну. Ми завжди знаходимо можливості задовольнити всі їх звернення і допомогти в цей нелегкий час таким нашим творчим дівчатам і хлопцям.
Завдяки творчим студентам К Р Н У перебування у сховищі набуде нового емоційного забарвлення. Дар'я Комець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
двадцять дев'ятого березня – день народження Кока-Коли. Саме цього дня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року американський фармацевт Джон Пембертон приготував напій з листями коки, як ліки проти головного болю. Перша Кока-Кола містила вино і кокаїн. Пізніше ці інгредієнти були вилучені, а напій зробили газованим. Чи до вподоби Кока-Кола кременчужанам – наше наступне міні-опитування.
Що б ви обрали, Кока-Колу чи Пепсі?
Я вибрав би Кока-Колу, у них є свій секрет, так скажемо, в виробництві.
Пепсі. Він мене асоціюється з дитинством. Коли продавали пепсі, це був дефіцит. І, ну, пепсі була рідкість, було сітро, буратіно. Тому пепсі асоціюється, ну, більше дитя, дитячий смак.
Кока-кола дає більше енергії мені.
Колу.
Чим шкідлива Кока-Кола?
Це газовий напій, а від газових напоїв вздуття желудка і більше калорій.
Угу. З чим от смакує Кока-Кола?
Мясо, пицца.
З піцею можна ще з чіпсами.
Як би ви описали смак Кока-Коли? Чому ви її полюбляєте?
Реклама, не более того.
Доступна ціна і всі її люблять.
Звичайна солодка вода. Людям подобається, це і добре.
У фіналі плей-офф чемпіонату України з хокею вишенькою на торті буде вирішальна гра за дорогоцінний чемпіонський кубок. Х К «Кременчук» вчора вирвав вольову перемогу у поєдинку, де «Сокіл» двічі вів у рахунку. Проте наші земляки дотиснули киян та отримали право провести заключний поєдинок серії за золото на домашній арені «Айсберг» тридцять першого березня.
двадцять восьмого березня у Києві провели четвертий матч серії фінальних ігор плей-офф. І це могла бути остання зустріч у сезоні, якби Кременчук не зібрався та не вирвав вольову перемогу. Перший період розпочався за переваги господарів, як і минулий матч. На одинадцятій хвилині нападник «Сокола» Василь Юрій Качан обіграв воротаря Кременчука та закинув першу шайбу у четвертій грі фіналу плей-офф. Але за кілька секунд кременчужанин Гліб Варава, коли його команда грала у більшості, реалізував момент та зрівняв рахунок.
Дуже гарний період, команди борються до кінця. Дуже гарна гра. Сьогодні перед обідом командою зібрались та з тренером все розібрали. Граємо сьогоднішню гру і перемагаємо.
Протягом перших двох періодів перевага була у хокейного клубу «Сокіл». На тридцять восьмій хвилині матчу завдяки другому влучному кидку гравця «Сокола» Василя Юрія Качана у більшості команда господарів знову вийшла вперед. Таким чином, хокейний клуб «Сокіл» був за двадцять хвилин від перемоги у матчі та серії плей-офф.
Ми були заряджені на перемогу і після першого, коли було один один, і після другого, тому ми будемо продовжувати боротися і, ну, перемагати. Треба бути сфокусованим і продовжити грати, ну, в активний хокей, який ми граємо.
Але радіти киянам було зарано. Після другої перерви гравці хокейного клубу «Кременчук» заграли більш активно та агресивно. До середини третього періоду нападнику Кременчука Святославу Тимченку вдалося реалізувати дубль. Завдяки цим двом шайбам нашим землякам вдалося перевернути гру.
Хлопці, може, десь не дуже впевнено грали перші два періоди, але в третьому, вже коли, ну так скажемо, не було, не було що втрачати, то так завелись, ми перейшли в три п'ятірки грати і, ну, мабуть, бажання було таке через край.
Головний тренер «Сокола» Костянтин Сімчук намагався виправити ситуацію та змінив воротаря на шостого польового гравця. Але в результаті на останніх двох секундах кияни пропустили у порожні ворота. Рахунок два чотири. І тепер хокеїстам потрібно готуватися до вирішальної гри.
Ну, трошки Кременчук був сильніший, додали в третьому періоді, забили гол, такий, скажімо, який ми не повинні були пропускати, звичайно. Тому і програли. Такі ж у нас дві команди більш-менш рівні, тому і е, такий результат. Одна хтось з команд там в третьому періоді додає і виграє гру. Вчора ми додали, виграли, сьогодні Кременчук додав, виграв.
Рахунок фінальних серій плей-офф наразі два два. Вирішальна п'ята гра за дорогоцінний чемпіонський кубок відбудеться тридцять першого березня на домашній арені хокейного клубу «Кременчук». Побажаємо нашим перемоги. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Українська нація – самобутній та сильний народ, який невпинно працює, аби досягти своєї мети. Наші неймовірні воїни щодня захищають незалежність України, а волонтери та звичайні українці підтримують їх у цій боротьбі. Наша нація незламна. Слава Україні!